Всім привіт! У нас сьогодні 21 жовтня 2023 року. Це у нас такий врожай ківі. Це врожай ківі сосулька. Я зближу. Це довгі ось такі плоди. Дуже рясне в цьому році, дуже багато. Тут вже виявляється і другий кущ зародив. Тут два кущі у нас сосульки. Ось ще й гарбуз. Це з самих тих найдовших. Потім йде другий сорт, такі колбочки. Довгенькі також. Ось такі. Ні сосульки, ні цих колбочок на даний момент вже саджанців у мене немає. Далі у нас йде сорт К10, це дрібніший сорт. Також він рясний, але він дозріває на лозі. І далі вже йдуть метелики. То, що хочу наголосити, що сорт К10 ще один кущик маємо, і метелика маємо ще десь 5 штучок, більше немає. Так що, хто ще не посадив, може замовити. А хто в цьому році вже не бажає трудитися садити, то зможе вже замовити в наступному році з нових саджанців. Ось такі вони рясненькі. Там і метелики, і К10 поплелися один сперед другого. Ось той метелики, плесканчики ті. Так що пишіть, замовляйте, ссылочку залишу під відео і номер телефону також. Або в коментарях шукайте, або в описі. До нових зустрічей, пока-пока.